Ми ж повертаємося до ситуації в Україні. Зараз будемо про Сумщину говорити. З нами на зв'язку начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, як пройшла минула доба на Сумщині, з якими новинами починається цей день?
Да, минула доба пройшла, як завжди, під обстрілами. Ми маємо двадцять обстрілів в території Сумської області. На щастя, обійшлося минула доба без постраждалих. Маємо обстріли здебільшого громад Сумського і Шосткинського району. Зруйновані у нас приватні будинки в Середино-Будській та Есманській громадах. Ворог застосовує, як завжди, різноманітні засоби ураження в залежності від наближення до лінії боєзіткнення. Відповідно, це і мінометні, артилерійські обстріли, удари шахедів, еф пі ві, гербери і каби, зокрема.
Напередодні внаслідок обстрілів Сумщина частково залишалася без електропостачання. Розкажіть, що із цим зараз, чи вдалося відновити світло, повернути людям світло в хати?
Да, я хочу сказати, як правильно зазначили, ворог системно нищить, намагається нищити нашу енергосистему, намагається людей в морози залишити без тепла, без світла, завдячуючи злагодженій роботи наших енергетиків, комунальників, підтримки органів центральної виконавчої влади, міжнародних партнерів. Наразі ситуація контрольована, люди за світлом і роботи відповідні продовжуються, незважаючи на намагання ворога знищити нашу енергосистему.
А що із теплопостачанням?
Ситуація з теплопостачанням можна аналогічна, як з енергопостачанням. Так само це серед цілей ворога знищення нашого теплопостачання. Наразі люди з теплом. Ті пошкодження внаслідок ворожих ударів, які ми мали, наразі проводяться відновлювальні роботи. І теж дякую нашим комунальникам і всім дотичним службам за ці роботи, які попри повітряні тривоги, зокрема за вчорашню добу ми мали вісімнадцять годин повітряних тривог, но ці роботи продовжуються в навіть таких надскладних умовах. Люди наразі з теплопостачанням.
Сумщина серед областей, де цьогоріч запроваджено доплати для працівників екстреної допомоги. Розкажіть, будь ласка, хто їх отримуватиме, в яких сумах і коли люди отримають ці гроші?
Да, я хочу сказати, що це надважливий крок з боку керівництва держави, оскільки надання екстреної медичної допомоги саме в прифронтових областях, фронтових громадах є вкрай важливим. Я можу сказати, що завдячуючи цій підтримці наші працівники екстреної медичної допомоги вже отримують понад сорок одну тисячу сімсот гривень, і це десь на тринадцять з половиною тисяч більше від тих зарплат, які в них були попередньо. Крім того, в місцях активних бойових дій, які на території Сумської області, навіть фельдшера, лікарі і різні медичні працівники так само отримали відповідні коефіцієнти і доплати від двох з половиною до десяти тисяч. Тобто ці доплати вже є, вони вже отримують, і це дуже корисна програма саме наших медичних працівників і як наслідок для людей, які отримують необхідну медичну допомогу.
Угу.
На Сумщині вели обов'язкову евакуацію музеїв із п'ятдесятикілометрової зони від фронту. Це по всіх прифронтових громадах тепер діятиме. Розкажіть, будь ласка, скільки музеїв, скільки е, артефактів підпадають під цю евакуацію, як вона буде у вас е, налаштована?
Я хочу сказати, що на шістнадцять музеїв, які підлягають зазначеної обов'язкової евакуації, в дев'яти вже розпочалася робота. І хочу сказати, що цьому була приділена увага ще з середини двадцять п'ятого року, коли були відповідні візити і міністра культури, проведені відповідні наради, і ця робота вже триває. Сформовані відповідні групи спільно з Мінкультом, проведена відповідна інвентаризація згідно визначеного порядку першочерговості відповідних культурних цінностей. Вже майже відсотків сімдесят проведена робота, і ця робота триває. Ми розуміємо важливість збереження нашої культурної спадщини через ворожі обстріли, і найближчим часом ми завершимо процес евакуації першої черги культурної спадщини.
Куди її евакуюють? В межах Сумської області вивозять чи далі в Україну?
Звісно, ми вивозимо за погодженням з Міністерством культури визначені ті об'єкти найбільш безпечні, де проводиться відповідний облік культурних цінностей і зберігаються в таких же ж самих, ну, музейних закладах для того, щоб люди могли мати доступ. Тобто це не в межах Сумської області.
Угу.